Ну ладно, мого кота ви точно перетанцювали.
Так. А де ці всі подівались? Зараз всіх знайду.
І що це взагалі таке?
Хтось.
Так, цікаві технологи у нас в цьому році.
Так, я з тобою згоден. Якась іскра у них є.
Слухай, е, Вадим, а ти знаєш, чому розумні люди чешуть лоб, а тупі потилицю?
Ну, не знаю. Треба подумати.
Ну, а поки Вадим думає, де тут прокол, уявимо історію. Дитина шести років вперше пішла з батьком на футбол. І ось що з цього вийшло.
Синочок мій дорогенький, синочок, прийшов нарешті. Як тобі футбол?
Путін!
Та тихо ти!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я думала, твоє перше слово буде мама, а ти тут Путін! Ну ти що то таке? Все, я розвожуся з твоїм батьком. Я подаю на нього в суд.
Не можна.
Чого?
Суддя пі...
Так, все, ну що ж тут за, ю- за твій батя та його друзі за люди то такі?
Зелені леви.
Сині свині, а не зелені леви. От хто вони є. Так, все. Я, я буду розводитися зі своїм батьком. Все. Де твій батя?
А я його в барі забув.
Так, стоп, в якому барі? Що ви там робили?
Будьмо, гей, будьмо, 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 гей, гей, гей.
Ти бухав?
Угу.
Так, стоп, все. Алло, я все знаю. Так, дитина почала говорити. Так, ти скотина, я все знаю. Ну, люди, ну що ж то за сім'я така? Одне почало говорити, друге перестало. Все, я збираю речі і вертаюся до мами. Так, побачиш свого батька, передай йому, що він алкаш і чмо.
Як Мілевський?
Як Мілевський.
Бідна дитина.
Ой, мені здається, що бідна мама.
Думаєш?
Звичайно, Вадим, мені інколи здається, що в тебе взагалі немає мозку.
Як нема? Є, я рентген робив.
Рентген мозку.
Фу, тисячу раз.
Воно й видно. А тепер сценка. Уя... е, Уявимо екзамен очима студента.
Доброго дня.
Доброго, доброго. Давайте сідайте, тягніть білет.
Перше питання. Скільки років тривала Столітня війна?
Так, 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 так. Столітня війна. Скільки ж вона могла тривати? Столітня війна. Чекайте, вареники? Які вареники? Стоп, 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 не вареники, точно не вареники, так. Ну та згадуй, я тебе прошу, будь ласка, ну згадуй. Я не знаю, моє улюблене число сім. Я скажу сім. Сім.
Неправильно. Зберіться, будь ласка. Даю вам ще один шанс. Тягніть білет.
Друге питання. Де відбулась найбільша танкова битва Великої Вітчизняної війни під Бродами?
І так, напряжись, я тебе прошу, будь ласка. О Боже вже, так, велика війна під Бродами, Бродами. Вареники, чого ці вареники опять не лізуть в голову, ну просто. Вареники. Так. Так. Я скажу Луцьк.
Луцьк!
Неправильно. О Боже, зберіться, будь ласка. Про що ви думаєте? Даю вам останній шанс. Але тепер питання задаю вам, вам я.
Когда началась Вторая мировая война?
Что? Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
В сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Не в тридцать девятом?
Нет.
Не в сентябре тридцать девятого?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Неправильно. Прийдете на перездачу років так через п'ять.
Да, не хотів би я опинитися на його місці.
А будеш погано вчитись, то точно там опинишся. До речі, здається, вже технологи повертаються.
Ходімо.
Так, пошикувались. Тепер розказуйте, що тут відбувається?
Товариш начальнику, ну ми нічого такого не робимо. Ну ну справді, ну.
Так, так ми просто знайомимося. Та чув, я чув і бачу, як ви знайомитесь. Хіба так можна? Ви ж з одного університету, технологи. Так що давайте, миріться, що я більше не бачу, що миріться в кого краще. Ти що робиш? Куриш? Ще й на сцені? Ти що, не знаєш, що куріння призводить к образованню рака? Так. Бачу, час нас вже підганяє, так що давайте, миріться.
Та, я згоден, тим більше ти мені сподобалась.
Та ну і ти, в принципі, нічого такий.
От і добре, ведучий, на сцену.
Ну що ж, як ми сьогодні побачили, якими б різними ми не були,
Трохи неадекватними, трохи навіженими, ми завжди повинні триматися разом.
і неважливо, чи посинає наше життя, чи ні.
Головне розуміти одне одного і любити, не дивлячись ні на що.
Дякуємо, ваш І Д Т Д.
До зустрічі на
Красавчики.